Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською. Ми з вами сьогодні подивимося на гру під назвою Evilnessa The Cursed Place. А я б собі хотів зробити трошки тихіше, бо музика тут дуже і дуже гучна. А воно, до речі, стоїть, ля-ля-ля-ля-ля. Коротше, зараз я вимкну вебку, щоб можна було взяти логотип з цієї гри, бо минула прев'юха мені далася дуже складно, бо не було ніякого логотипу і прийшлося брати свій шрифт і своїм шрифтом, собственно кажучи, цей логотипчик вирізати. Відеоролик виходить в понеділок, а не в неділю, як це повинно було бути за розкладом, тому що я в неділю дуже сильно заморився і мені було просто не до запису, я хотів дуже сильно спати. Я сподіваюсь на ваше розуміння ж, і ви сьогодні в понеділок будете бачити два відео, ось це, і за розкладом там, по-моєму, привіт сусід у мене стоїть. Зараз по налаштуванням я подивлюсь, а тут нема чого налаштовувати, тут є українська мова і все. Все, натискаю грати. Виберіть режим класичний. У цьому режимі лише один супротивник Evilnessa, у персонажа немає смуги здоров'я. Дві біди. У цьому режимі супротивника два Evilnessa і Примара. У персонажа є смуга здоров'я. Повна неприємність. В цьому режимі супротивника вже три, а Evilnessa, Примара та Павук, у персонажа є також смуга здоров'я. Ми хочемо дізнатися сюжет, тому <clears throat> якби потрібно... А що це таке, до речі? А це якби взагалі воно? Щось тут не те. Виявляється, що продовження то є ще в першому епізоді, а другий епізод це типу та ж сама перша гра, тобто я трошечки переплутав, ну добре. Я приїхав на те місце, що було вказано на карті, воно було дуже близько. Тільки я поки не розумію, навіщо я тут, треба озирнутися. Цікаво, куди веде та стежка за парканом? Я сподіваюся, що вона веде не в смерть, а веде просто в життя. Ой, там хтось стояв, чи мені здалось. Так, ну добре, пішли. Нам сказали йти по стежці. Ось ми і будемо дивитися, що там. Кажуть, треба озиратися, бо тут можуть бути всякі гади, які нам будуть псувати всі-всі-всі нерви. Де? Я сподіваюся, що ні. Воно там вже щось горить, я бачу. <gasps> За мною хтось йшов, ви бачили? Чи це шизофренія? Я сподіваюся, що ні, тому що якщо за мною дійсно ніхто не йшов, і мені здалося, що хтось за мною йшов, то це якби хрідово. Так, ну ось будиночок. Що за будиночок відкрити?
Угу. Записка. Візьми цю книгу, поклади в неї всі шматки фотографій і скинь її в колодязь. Якщо зробиш все правильно, відкривається скриня. В ньому лежить ключ. Цим ключем ти повинен відкрити ті двері. Агась. Ну, пішли скидати. Не подобається мені це. Здається, я сюди приїхав. Я мушу повернутися до машини, щоб поїхати звідси. Так я не зрозумів, мені книгу в колодязь кидати чи в машину йти? Кого мені слухати сьогодні? Добре, я послухаю нашого головного героя, все ж таки його можна зрозуміти. Ним править зараз страх, і він зараз здатен просто на будь-що. Людський організм в стресових ситуаціях ще дуже слабо вивчений, тому людина здатна на необдумані поступки. Що ж таке? Навіть не намагайся. Пш! Ще в тебе запитувати. О, до речі, ніхрена собі. У нас семірка. Ой. А що відбувається? Де я? Як я сюди потрапив? Хто стукає в двері? О, тепер чую, що хтось стукає. Хто це тут стукає? А що це? Це за коридор починається, да? Хоррор такий раніше був. Старий-старий хоррор. Якісь дивні звуки позаду, треба швидше йти до дверей. <gasps> Вона йде до мене, поможіть! Поможіть, вона йде до мене! Ні, все, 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 нема, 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 нема. Нема. <laughs> Я уявляю її вираз обличчя, коли вона, якби, хотіла до мене зайти, така привітатися, типу, добрий день, я там хочу подружитися із вами. А я перед нею двері закрив. А треба йти... О, тут двері є. Не можу відчинити двері. А чому, цікаво? Там позаду нікого не... Господи! Це ти! Йоперсете, ти мене налякав. Так, ну і що? Та що ж таке? О! Ніфіга собі. Я повернувся до того ж місця, мабуть, у мене немає іншого вибору. Потрібно підійти до колодязя і скинути цю книгу. Десь я його бачив, який... А, воно він. Силует колодязя я бачив, тому я його можу запам'ятати. Я, до речі, здивувався, треба було ось це все пройти ще в першій серії. Ну добре. Скинути книгу.
Це з таким ехом книга викинулась, чи я кинув книгу, а книга важка, і вона по комусь в колодязі попала? Тепер можна відчинити ті двері. Ну, пішли відчинимо. Там за мною ніхто не йде, алло. Припиніть нафіг ці справи. Я не люблю, коли за мною хтось йде. Я не люблю зайвої уваги. Це не про мене. Одне діло, коли ти мене хочеш чаєм з печивом пригостити, інше діло, коли ти мене хочеш вбити. Тому я так і реагую. Все. Ну, до речі, будинок кльово виглядає. Як для Android гри, то, слухайте, текстури прям я не можу, прям шикарні. Так, ключ. Ну що ж, давай відкривати. Так, і що це? Дурень, ти звільнив мене! Що значить дурень? Ти мені сказала відчини скриньку, я й відчинив. Чому ж це я дурень? Ну. Привіт. Далі буде. Дякую за гру. Євген Олеп. <laughs> Ну, ось тепер я думаю, що можна 100% перейти до другої частини. От все, от тепер уже якраз таки можна пограти в ось цю частину. Все, класичний режим вибираємо і буде нам щастя. Я визволив її. Вона на мене напала, але я не помер. Я не розумію, що сталося. Я був непритомний і бачив дивний сон. У ньому я був в незрозумілому і страшному місці. Щоб вибратися звідси, мені потрібно було зібрати 4 черепи, віднести їх до церкви і спалити їх там. Але щоразу вона заважала мені. Evilnessa. Так, ну тут бігати на shift можна. До речі, нарешті тут біг вже з'явився. Так. Слухайте, а місце дійсно то страшне. Це місце дуже схоже на те, що було у вісні, але як я тут виявився? Адже я був зовсім іншому місці. Хоч би це, щоб це не було, спробуй знайти ті черепи і виберуся звідси. Приблизні дерева, хто бачив сказку Морозко, там приблизно такі ж дерева були. Дуже страшні. Так, ну пішли шукати черепи, чом би і ні. А що це такі будинки? Пусто, одна пічка тільки є. Це так і треба? Я потрапив в якесь село. До речі, село із Resident Evil. Я вам зуб даю, що в четвертому Resident Evil були подібні села. Так, тут немає ніяких черепів. А, ще ж треба буде нам церкву з вами знайти, бо я не бачу тут церкви. Так, що це таке? А, це стойло з коровами. О, привіт. Першу черепуху ми знайшли. Куди я потрапив? Похмуре місце. Потрібно дістатися черепа. Ну, пішли, дістанемось черепа. Візьмемо череп.
Ой, боже, це був поганий звук. Що це за місце? Принаймні я повернувся назад. У мене є череп, треба знайти ще решту три. Ага, я зрозумів. Ще три черепки треба знайти. Де ж їх можна приблизно знайти? То погано, що тут немає ніякої карти, бо я ж... Дивіться, я ще ж церкву так і не знайшов. Хоча дивно, чому диявольські черепи треба зжигати в святій церкві? Мені от цікаво, що це за приколи такі. Тут є черепок? Щось я не бачу. Треба зайти всередину. Оп. Є? О, є! Реально є. Давай заберем. Це було дуже гучно. О, ніфіга собі! Mirror's Edge починається. Це повторилося. Я знову потрапив в якесь незрозуміле місце. Та мало того, що це незрозуміле місце, так воно ще й шевелиться, це місце. Так. Ой, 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 ой. Ой, мама. Ой, мама, ой, мама, мене зараз знудить. Ой. Ой, а як дістатися до тебе? А? Я боюся. Опа! Та ж ти криша. Ще один зібрано. Потрібно скоріше знайти два черепи, що залишилися. До речі, я можу закривати очі чи ні? О, можу! Точно! Я можу закривати очі. Причудово. Ой, ця хатка вже побільша. О, і черепок бачу, добре. Ну їх не так важко знайти. Я думав, їх буде важче знайти. Так, добре. За мною ніхто не йде, ніхто. Це місце начебто не шевелиться, тому я можу... Ага, тобто тут є свої підстави, да? Ну давай ось тут пройдусь. Алло! А де мені пройтись? По краєчку чи що? О, точняк, по краєчку. Опа. Клас. Залишилося знайти ще один. Ну, пішли шукати. Я думаю, нам це особливої праці і клопоту не доставить, тому якби. Їх знайти не так-то і складно. Я думав, їх буде знайти куди складніше. Та то що ж таке, у мене фрілук трохи тормозить. О, ще одне помістя. Мабуть, тут череп. Точно! Як я тебе не помітив, а? Фух. Нарешті. Так. І що ти мені пропонуєш? Ага. Якось по краєчку?
Ну майже, майже. Давай, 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 давай. Ап, а я... Ні, ага, ні стрибка, нічого не можу. Немає чим тут підідвинути. О. Давай я тебе підідвину. Бам. Ти двигаєшся взагалі? Да, воно двигається. Так давай. Опа. Все. Іваньок пройшов гру. Ой, боже! Я зібрав всі 4 черепи, тепер треба віднести їх до церкви та спалити. Сподіваюся, що цей кошмар закінчиться. А, я не сподіваюся на це. Я боюся, що робити. Ось о церква, ось о вона. Вона ось о поряд. Померти біля церкви з 4 черепами, це було б не дуже кльово, тому, будь ласонька, допоможіть мені. Ви знаєте, чим мені допомогти можете. Ви можете поставити лайк. А! Боже! Кошмар який! У вас зараз, мабуть, якість картинки така страшна, що мама рідна. Та де той вхід в церкву? А ось він, ось він. Ну, до речі, церква дзвенить. Все! Горіть в пеклі! Потрібно покласти всі черепи в цю скриню і спалити. Мені вдалося вибратися з цього кошмару. Свій куплений будинок за місто я виставив на продаж. Клас, його хтось купив? Кінець гри. Кльово. Ну, не знаю, ця частина була трошечки крутіша, ніж минула, але все рівно, знаєте, ну от чогось не вистачає, якогось різноманіття. Можливо, через те, що я грав на такій складності, мені було трошечки нецікаво, хоча в цілому гра дуже достойна, текстури шикарні, дійсно, село, Євген Олеп село зробив точно як в Resident Evil 4. Ну що ж, зараз залишилась тільки остання частина, яка називається Книга життя. Подивимось, що вона значить. Я так думаю, що вона взагалі не схожа на ті частини, які є тут, а вони... Третя частина і перша з другою, вони між собою не схожі. Тому я, собственно кажучи, пройду їх всі. Взагалі треба було початок відео, ось цей, де ми проходили з вами другий епізод Nightmare House, а треба було його виставити в минулій серії. Ну я вже виставлю в цій, вже добре, хай буде так. Я думав, це окреме буде відео, а там матеріалу хвилин на 10, собственно кажучи, як і, собственно, тут. Все. Всім, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Ну а з вами, як завжди, я Іван, ви були на каналі Летсплеї Українською, це була гра Evilnessa The Cursed Place і Evilnessa Nightmare House другий епізод. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.